Вітання усім моїм підписникам. Хочу сьогодні дати відповідь на один із коментарів глядача про отакий безперебійник. А питання <clears throat> стосувалося часу роботи цього безперебійника від акумулятора. В даному випадку використовується акумулятор на 9 Ампер годин фірми Ventura. Зараз я трішки <clears throat> зробив модифікацію цього безперебійника. У нього відсутній біпер, тобто індикатор звукового сигналу. І він працює просто в режимі інвертора. Зараз працює в холостому режимі. Лампочка під'єднана на вихід, але вона не увімкнена. Це є світлодіодна лампа фірми Maxus на 10 Вт. От можна, перепрошую, це є Електрум. І тут є її характеристика. Ось вона є. Марка лампи 10 Вт, 4000 кельвінів, тип цоколя, напруга, частота і струм. І це є лампочка 2013 року. Ось бачимо, які в цей час були лампи. Вона досить важка, металевий радіатор. Патрон у нас є. Є лампа. Зараз маємо увімкнено в режимі холостого ходу струм 0,46-47 ампера. І тепер хочу сказати, що тут є фактично задіяно по одному транзистору ARF 1404. Хоча штатно можна поставити ще по одному для зменшення нагріву радіаторів, але цих резисторів достатньо для даної потужності. Тут зроблено фактично по високочастотній схемі імпульсний трансформатор. Відповідно, є на виході модифікована синусоїда, яку формують 4 ключі. Можуть бути, наприклад, ARF 740 чи 540 інколи ARF 840. Відповідно, маємо тут діодний міст.
Тут частина деталей відносилася до системи безперебійного живлення. Зараз вона не задіяна, але задіяні оці кола для контролю напруги вихідної, мікросхеми. Тут з другої сторони плати є ще процесор, під яким відбувається управління. Ось зараз горить зелений індикатор, схема працює. Тут ще є компорт, раніше використовувався. Вмикач, вимикач. Можна собі попробувати вимкнути. Тут однією рукою важко зробити. Вимкнулась схема. Струм майже нульовий. Ну, тут струм маленький, тому що це є ще пристрій, фіксує магнітне поле Землі. Можемо його взагалі-то відкалібрувати натисканням цієї клавіші. Спробувати, от, нулі. І тепер спробувати увімкнути. Схема запускається. Так, тепер попробуємо, подивимося ще струм. Це є, бачите, 0,58, 0,59, 0,60 ампера. Ну, може мінятися трішки струм. Попробуємо закрутити лампочку, цоколь і подивитися, як буде відбуватися збільшення струму. Зараз я це зроблю. Спробую це зробити однією рукою. Це важко, але це зроблю. От. Запустилася лампа. Бачите, як вона світить. Лампа майже не має пульсацій, але є вже частково пошкодження відбиваючого такого скла. Тут є скло насправді, а не пластик. Так, схема наша працює. Струм 1,47 ампера.
Тобто струм, грубо кажучи, зріс на 1 ампер. Якщо взяти добуток напруги, 12 вольт в середньому, помножити на цю величину, то будемо мати, грубо кажучи, близько 18 Вт. 6 Вт споживає на себе схема інвертора. Якщо ми маємо струм 1,45 ампера чи 1,50 ампера і маємо ємність 9 ампер годин, то в теорії даного акумулятора вистачило би на 6 годин. Але тут фактично ще ми маємо враховувати певні хімічні процеси в акумуляторі, тому що з кожною годиною ємність вона не падає лінійно. Тому в кращому випадку 5 годин, можливо 4,5 години вистачить для роботи ось такої лампи. Ще раз можемо подивитися. Лампа, вибачаюсь, вона досить давно вже працює, їй 11 років, тому поверхня її вже частково така не зовсім хороша. Радіатор тут металевий. Ось бачимо, схема працює. Дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте. Ось ще раз покажу безперебійник, який був. Він досить древній. Схему я витягнув. Можливо, пізніше зроблю обдув при потребі. Є характерний шум. Виходить з оцього імпульсного трансформатора. Дякую усім за увагу.